Вітаю! Пазли, мабуть, одна з найулюбленіших ігор для дітей та дорослих. Вона розвиває увагу, креативність і навички командної роботи. Сьогодні поговоримо про види цієї головоломки – стомахіон, танграм, пентаміно. Та з'ясуємо, чим вони корисні в навчанні. Для початку розберемося з поняттями. Пазли популярні в усьому світі і суттєво вплинули на масову культуру. Їх придумав картограф Джон Спілсбері ще у вісімнадцятому столітті. Ми згадували його у відео про історію головоломок. Свого часу він закохав учнів у географію незвичайним способом. Джон пропонував дітям збирати карти світу зі шматочків зображень, наклеєних на дерев'яну основу. Так з'явилися перші пазли. Пазли – це головоломка, у якій потрібно зібрати зображення чи фігуру з частинок, різних за розміром та формою. Їх можна складати в команді чи наодинці, вдома чи в школі, або використовувати на конкурсах головоломок та математичних квестах. Ця гра розвиває уважність, уяву і логічне мислення. Школярі вчаться аналізувати, виділяти геометричні фігури, мислити послідовно, а також розділяти один об'єкт на частини і навпаки. А ще це просто весело та цікаво. Тепер перейдемо до видів цієї головоломки. Стомахіон – найдавніші пазли. Їх винайшов Архімед ще більше двох тисяч років тому. Суть у тому, щоб зібрати квадрат з чотирнадцяти частин. А це непросто. Нині людство вже вигадало сімнадцять тисяч сто п'ятдесят два варіанти складання цієї головоломки. Відомий аналог стомахіона – стара китайська гра танграм. За легендою, вже немолодого імператора Китаю народився спадкоємець. Хлопчик був кмітливим, але не хотів вчитися, лише гратися. Чи впізнаєте в ньому деяких сучасних школярів? Тоді імператор покликав трьох мудреців – математика, художника, філософа, і наказав їм вигадати гру, яка навчить сина розуміти математику, дивитися на світ як художник та бути терплячим, мов справжній філософ. А найголовніше – усвідомлювати, що складні речі є сукупністю простих. Так мудреці придумали танграм – квадрат, розрізаний на сім частин.
Погляньмо на нього ближче. Танграм складається з двох великих, одного середнього та двох маленьких трикутників, а ще й квадрата й паралелограма. Гравець повинен викласти силует, обриси якого пропонують умови. Танграм має безліч версій. У вигляді серця чи, наприклад, Т-головоломки. Останню ви можете зробити самі. Для цього намалюйте на папері літеру Т шириною А і зробіть два розрізи. Вони розділять головоломку на чотири частини. Перший розріз утворить три елементи, другий, паралельний першому, на відстані А, ще один елемент. Готово! Наступний різновид пазлів – пентаміно. Ця головоломка складається з дванадцяти п'ятиклітинкових квадратів, склеєних між собою по сторонах. Кожна фігура позначена латинською буквою, форму якої нагадує. У класичній версії гри потрібно скласти прямокутник так, щоби фігури не накладалися одна на одну і не утворювали пустот. Оскільки кожна з дванадцяти фігур має п'ять квадратів, площа прямокутника дорівнюватиме сумі площ шістдесяти одиничних квадратів. Серед інших можливих прямокутників є такі: шість на десять, п'ять на дванадцять, три на двадцять. Фігури можна рухати та перевертати. Робіть їх двосторонніми, якщо хочете змайструвати такі пазли. У наборах Пентаміно є додаток із різними завданнями. Зібрати прямокутники менших розмірів п'ять на одинадцять, п'ять на десять, п'ять на дев'ять, або ж із отворами. Або скласти числа чи просто фігури, наприклад, силуети тварин тощо. Пазли у всіх своїх версіях – це чудова навчальна гра. Вони роблять уроки інтерактивними, а учнів більш творчими. Допомагають ефективно навчатися та розвивати важливі для життя навички. До зустрічі!